хто знаходиться за межами Кременчука. Зі всіми іншими я зустрічаюсь особисто і приділяю їм час для консультацій, щоб для себе зробити деякі виноски, скажімо так, помітки для того, щоб зіставити оптимальну програму для максимального засвоєння інформації. Стосовно швидкості навчання, все залежить від вашої змоги сприймати інформацію. Буває так, що приходить дівчина в 16 років, і вона ось так все улавлює, бо в неї все добре йде, і ми можемо програму зіставляти через день. Або якщо там короткі строки навчання, дівчина з іншого міста, ми комбінуємо стрижки з колористикою і психологію роботи з клієнтами, щоб не було дуже накопичення такої масивної інформації і дівчата не забивали голову зайвим, скажімо так, потоком. А буває, що навпаки, ми збільшуємо термін навчання для того, щоб дівчата мали змогу самостійно опрацьовувати пройдений матеріал. Тобто один день у нас ввідна інформація, ми знайомимося все і елементарні там навички фарбування засвоїмо. Звичайно, це з проработкою на моделях. А потім у дівчини є 2-3 дня для того, щоб засвоїти і переварити цю інформацію. Бо окрім того, що ми тут навчаємо, я даю теорію, показую практику, все, у нас мозок кипить, так. І ще є методичний посібник для того, щоб дівчата могли ще більше інформації обробити, зробити свій особистий конспект, який буде у подальшому її шпаргалкою. І, скажімо так, з чистою, свіжою головою прийти на наступне навчання, на наступний урок для засвоєння нової інформації. Зазвичай дівчата поспішають, тобто вони хочуть ось так, за короткий термін, і базову колористику, і стрижки, і складні техніки. Для мене це не є проблемою, тому що про свою роботу я можу спілкуватися годинами без перестанку. Але у дівчат, ну, відкрито кажучи, плавиться мізки від цього.
В мене навіть плавиться, коли я просто знімаю, я
Так, великий потік інформації, бо я дуже, скажімо так, щедра на деталі. Тобто всі нюанси, все я розповідаю, показую, і потім дівчатам потрібен час, щоб це все ще законспектувати і ще раз прокрутити. Тому програма щодня Це дуже складна. Моєю рекомендацією було би навчання 2-3 рази на тиждень для засвоєння інформації. І дробити програму курсу, тобто стрижки спочатку, там психологія, створення свого бренду, потім вже починати з азів колористики, а потім вже йти на складні техніки, бо робота з складними техніками заключається в міцному фундаменті колористики. Якщо у дівчини немає міцного фундаменту знань, їй складно буде працювати з техніками, бо техніки зазвичай це виправлення якихось невдалих фарбувань, Так, робота з дуже пошкодженим волоссям, так, ти правильно кажеш, бо рідко дуже приходять дівчата з цнотливим, скажімо так, волоссям.
Робота дуже натуральна.
Зазвичай вони приходять з якоюсь збірною солянкою, і майстер має розуміти це. Це не є класичним там зробити мелірування, пофіг, що ти захвачуєш волосся, яке вже було висвітлене, пофіг, що воно в тебе ламається, але ти робиш мелірування. Тобто в моїй програмі навчання, на моїх курсах такого нема. У нас, скажімо так, живі моделі з реальними ситуаціями, з якими дівчата зазвичай приходять у салон, саме у салон. Тому моє навчання не підходить тим, хто хоче швидко, дешево.
Навчи мене міліровки. Це був такий, до речі, запит. Та я там вдома у себе роблю, мені б трішки поставити руку, та я собі далі буду це робити. Це такий був колись запит. І те, що бувають, от дівчата просять.